Добрий день, слава Україні! Шановні слухачі, продовжуємо розгляд заняття шосте бронювання військовозобов'язаних за органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями на період мобілізації та воєнного часу. Розглянемо третє навчальне питання анулювання відсрочок від призову на військову службу на період мобілізації на воєнний час. Перелік керівних документів на слайді. Отже, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів номер 76, надана відстрочка підлягає анулюванню у разі: перше. Закінчення строку її дії. Терміни дії відстрочок були визначені у другому питанні. Ми з вами розглядали це питання. Друге. Завершення підприємством, установи, організації виробництва товарів, виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб Збройних сил і інших формувань. Позбавлення підприємств, установ і організацій статусу критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період органом, який прийняв рішення про визначення таких підприємств, установ, організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Ліквідації органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації. Звільнення військовозобов'язаного з органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. Тимчасове припинення дії трудового договору військовозобов'язаного з підприємством. Обґрунтованого подання керівника органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації.
Надання відсрочки з інших причин, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, відповідно до 23 статті Закону України про мобпідготовку і мобілізацію визначено перелік законних підстав, за якими надається військовозобов'язаного відсрочка від призову при мобілізації та під час дії воєнного стану. Перелік він досить суттєвий, і тому тим людям, які військовозобов'язаним, вірніше, які отримали відсрочку, бронювання в разі оформлення такого виду, воно анулюється. Далі, припинення укладеного договору контракту або закінчення строку призначення для працівників спеціальних установ Організації Об'єднаних Націй, міжнародних судових органів, міжнародних та неурядових організацій та установ, членом, учасником яких є спостерігачем є Україна, відповідно до укладених міжнародних договорів України. Тобто на сьогоднішній день, відповідно до 76-ї постанови, є 9 випадків, при яких відсрочка від призову, тобто бронювання, анулюється. У випадках, зазначених у підпунктах 2.9 цього пункту, анулювання відсрочки здійснюється за рішенням Мінекономіки на підставі обґрунтованого подання органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій. Відповідно до зазначеного рішення, органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації зобов'язані в п'ятиденний термін з дня його прийняття вилучити у військовозобов'язаного витяг з наказу Мінекономіки і надіслати його до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, ну і до відповідного підрозділу регіонального органу Служби безпеки України, відповідного підрозділу Служби зовнішньої розвідки з відміткою у відомості видачі бланків спеціального військового обліку, додаток номер 4, тобто там, де видавалось це посвідчення і де воно вилучається. На підставі цих повідомлень в територіальному центрі комплектування облікові документи, облікова карточка вилучається з картотеки спеціального обліку, вилучається повідомлення і проводяться зміни у обліку військовозобов'язаного, тобто його переміщають у відповідну картотеку облікових карток.
В разі бронювання за 45-ю постановою посвідчення про відстрочку відповідальної особи, що ведуть військовий облік військовозобов'язаних органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організацій, вилучають у таких військовозобов'язаних, які були заброньовані згідно переліку посад і професій, посвідчення про відстрочку анулюється і в п'ятиденний термін передається до територіальних центрів комплектування відповідних підрозділів Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, які надавали такі посвідчення. Ну і зазначенням причин і дати анулювання. Повідомляють територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки, органам СБУ, підрозділам служби розвідки, у яких військовозобов'язані перебували на спеціальному військовому обліку, про припинення дії посвідчення про відстрочку, зазначають причину і дату його анулювання. Здають анульовані посвідчення про відстрочку до територіальних центрів комплектування за їх місцем оформлення, а посвідчення військовозобов'язаних, які перебувають на обліках в СБУ Служби зовнішньої розвідки, до таких органів. Вносять зміни до книги обліку бланків спеціального військового обліку, роблять відповідні записи про використання бланків посвідчень та повідомлень про зарахування військовозобов'язаних на спеціальний облік. Таким чином, анулювання відстрочок здійснюється територіальним центром комплектування та соціальної підтримки за відповідними повідомленнями державних органів, підприємств, установ, організацій, в яких працюють військовозобов'язані, або в разі виявлення підстав на анулювання відстрочки в ході ведення звірок і так далі, тобто ведення військового обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Висновок заняття. Таким чином, шановні слухачі, ми з вами розглянули основні засади щодо бронювання військовозобов'язаних. Тобто розглянули, що таке, яка мета бронювання, які категорії військовозобов'язаних підлягають бронюванню, за якими керівними документами здійснюється бронювання, які документи є підставою для надання бронювання військовозобов'язаного, ким і коли вони виконуються, коли вручаються, і порядок анулювання зазначених відстрочок від призову при мобілізації. Дякую за увагу. В кінці заняття прошу пройти тести і далі користуватись відповідними керівними документами щодо бронювання військовозобов'язаних.